Вітаю! Якщо минулого разу ми розповідали вам про розгрузи і бронежилети, то сьогодні поговоримо про те, які шоломи варто закупляти для бійців в зоні АТО. Мене звати Кім, це військовий оглядач «Зброя до бою». Сьогодні ми не будемо надавати зайвої інформації і оглядати окремі шоломи, розповідати про їх особливості та специфіку, а скажемо, що конкретно треба купляти для бійців. За перші місяці масового екіпірування в Україну почали надходити шоломи різних типів і форм. Серед них були американський старий шолом PASGT, німецький Shubert M826 і британська каска МК6. Огляд на Shubert ви можете переглянути за лінком в правому кутку вашого екрану. Для початку спробуємо зрозуміти, що найголовніше у шоломі. У шоломі є чотири основних фактори – це вага, ступінь захисту, матеріал і система підвісів для амортизації. На даний момент більшість шоломів роблять із Kevlar, що є певною золотою серединою між важкими і незручними касками зі сталі та касками із балістичного поліетилену. Єдиний недолік Kevlar – це те, що його мають утилізувати через 5-6 років після користування. Зараз на огляді представлені три каски із різних матеріалів: новітня розробка Китаю, сталевий PASGT, кевларовий Shubert і британська поліетиленова каска МК6. Усі ці каски мають приблизно однаковий ступінь захисту NIG 3 або NAG 3A і сертифікацію V50, що означає, що вони можуть вловлювати осколки і кулі на швидкості до 650 метрів за секунду. Варто одразу зауважити, жоден шолом ніколи не сертифікується як такий, що здатен захистити від кулі, наприклад, калібру 5,45. Усі шоломи офіційно є протиосколкові, а те, що вони здатні витримати попадання пістолета Макарова чи рикошети автоматних куль, це вже певна додаткова опція. Тому не варто діймати продавців запитаннями про те, чи може шолом витримати попадання куль 7,62 чи 5,45. Шоломів, які здатні витримати пряме попадання апріорі, не існує. Наступним фактором є система підвісів. У кожному із цих шоломів вона зроблена по-своєму. У Shubert це набір сітки і пластикового каркасу, який амортизує удар. В МК6 змішана система підвісу і подушечок. В касці PASGT поєднано резинове подушкове покриття, яке дозволяє не відчувати навіть достатньо сильних ударів по голові.
Четвертий фактор – вага. Один із вирішальних, оскільки бігати із кількома зайвими кілограмами на голові – не найприємніше завдання. В даному випадку шолом PASGT у стальному виконанні важить 2,5 кг. Shubert відносно легший і має вагу трохи більше 1,5 кг. Поліетиленова МК має найменшу вагу – 1100 грам. Тільки що ми оглянули шоломи, які користуються популярністю серед добровольців на даний момент, але це далеко не ідеал того, чим можна озброїти нашого бійця. Ось, наприклад, два цікавих зразки. Це новий американський шолом Fast Base Jump із тактичними рельсами та кріпленням для нічного бачення на лобі, а також його українська копія від компанії Temp 3000. Це каски М1 і М2. Ведення бойових дій потребує вільних рук бійця, що використовує тепловізор чи прилад для нічного бачення. Кріплення для ПНБ дозволить закріпити його і перевести в автономний режим, що звільнить руки бійця для зброї. Тактичні рельси дозволять закріпити бійцям усі необхідні речі, починаючи з захисними щоками, закінчуючи лазерними цілевказувачами та ліхтарями. Власне, на цьому у нас все. Пам'ятайте, якщо ви хочете допомогти українській армії, перечисліть гроші на рахунки добровольчих батальйонів. Або у вас є можливість перечислити гроші на рахунок притомного споживача. Номер рахунку ПриватБанку ви можете побачити у описі під відео. Наші спеціалісти закуплять усе необхідне спорядження напряму від виробників і відправлять у найгарячіші точки зони АТО. Усі відео та фотозвіти ви можете побачити на нашому каналі. Також нагадуємо, що у рамках акції «Допоможи армії» Притомний споживач надає безкоштовну допомогу та консультації при пошуку та закупівлі необхідних споряджень для бійців. З вами була Кім, це військовий оглядач. Тримайте зброю зарядженою. Побачимось!